Торгова марка «Декс». Це меблі твого я.
Мої вітання всім глядачам телеканалу «Чернівці». В студії Анастасія Кукоячук. Найактуальніші новини 25 лютого підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події дня, що минає, та вихідних докладніше. Протягом вихідних трапилося півтори десятки пожеж, є загиблі. У Чернівцях викрали чоловіка і на його ж автомобілі вивезли в іншу область. Поліція спростувала фейк щодо зловмисників, які роздавали дітям психотропні речовини. Протягом вихідних у Чернівецькій області трапилося 14 пожеж. Переважна більшість їх виникла в житловому секторі. Основна причина – недбальство та недотримання правил пожежної безпеки. Не обійшлося і без жертв. 22 лютого у Новоселицькому районі в селі Бояни виникла масштабна пожежа, на якій загинув 67-річний чоловік.
Пожежу помітили місцеві мешканці вже тоді, коли вогонь набув значних розмірів. На місце події було направлено пожежно-рятувальний підрозділ, який ліквідував пожежу. Однак через запізніле виявлення пожежі врятувати життя місцевому мешканцю не вдалося. За попередніми висновками, причиною пожежі є порушення правил користування пічним опаленням, а саме несправність конструкції димаря.
Побачив, вибіг і врятував. Охоронець, що працює сторожем на будівництві поблизу озера, вихідними врятував двох чоловіків, що провалились під кригу. Побачивши в монітор спостереження, як двоє чоловіків переходили озеро тонкою кригою, один з них провалився під лід, схопив рятувальне коло і поспішив витягнути не тільки того, хто провалився, а й того, хто намагався врятувати. Подробиці порятунку вже за мить.
П'ятницю десь начало сьомого вечора я був на охороні біля монітора і побачив по камері, як людина провалилася.
Чоловік розповідає, часу думати не було, тож він схопив рятувальне коло, яке до цього моменту було лише елементом декору, і побіг на допомогу чоловіку, що переходив озеро по тонкій кризі. Каже, він не один подався на допомогу, інший чоловік теж намагався витягти чоловіка з-під криги, але теж провалився під лід.
Побіг туди, один вже був виліз самий, а другий вже був ні, Не в силі. Я з першого разу кинув круг і попав якраз біля нього. Він схопився, і ми його витягнули на.
Чоловік каже, в той момент не думав за себе, думав лише про те, аби встигнути і не дати потонути бідоласі.
Хапнув круг і не знаю, що я кричав на ходу, коли бігав, кричав йому, що він не війшов в паніку. Якщо він зайде в паніку, то людина.
Пан Василь каже, тепер на варті ще пильніше дивиться на озеро, бо ж крига зараз має лише 3 сантиметри товщини, а охочих порибалити менше не стає. Тож рятівне коло відтепер на бойовому посту. Анастасія Кукоячук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Черговій спробі переправити контрабандні цигарки через кордон завадили буковинські прикордонники. Шістьох правопорушників за допомогою тепловізора помітив наряд відділення Нижні Петрівці. Чоловіки несли на собі в бік Румунії ящики із сигаретами. При спробі затримати правопорушників ті вдалися до втечі, залишивши товар. Аби зупинити правопорушників, прикордонники здійснили попереджувальний постріл вгору. Враховуючи значну відстань між порушниками та нарядом, останнім вдалося втекти. Тривають заходи щодо пошуку правопорушників. Наразі покинутий товар, а це понад 5 тисяч пачок цигарок, прикордонники передадуть співробітникам фіскальної служби. Сума оцінки покинутих тютюнових виробів поки встановлюється. Дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої травмувались поліцейські, трапилась ввечері 24 лютого поблизу селища міського типу Берегомет Вижницького району. Троє працівників Вижницького відділення поліції у позаробочий час поверталися додому на приватному автомобілі. 22-річний водій на слизькій дорозі не впорався з керуванням і з'їхав на узбіччя. Внаслідок ДТП водій та обидва пасажири віком 24 та 40 років отримали травми різного ступеню тяжкості і були доставлені до лікарні. За фактом ДТП проводиться досудове розслідування. На Сокирянщині поліцейські затримали чоловіка, який наніс важкі тілесні ушкодження своєму односельчанину. Вранці 24 лютого до поліції надійшло повідомлення про 31-річного чоловіка, якого з тяжкими тілесними ушкодженнями госпіталізовано до Сокирянської центральної районної лікарні. Правоохоронцями було встановлено, що чоловік отримав тілесні ушкодження напередодні 23 лютого під час конфлікту з 36-річним односельцем. Поліцейські затримали нападника та помістили до ізолятору тимчасового тримання. Затриманому вже оголошено про підозру у скоєнні злочину, передбачено статтею «Умисне тяжке тілесне ушкодження». Зловмиснику загрожує до 8 років позбавлення волі.
У Чернівцях продовжується процес впровадження інклюзивної форми навчання у загальноосвітніх навчальних закладах. Так, у школі номер 24 було створено спеціалізовану сенсорну кімнату для діток на інклюзивній формі навчання. Більше за мить.
Директор Чернівецької загальноосвітньої школи номер 24 Уляна Легусова розповідає, що процес впровадження інклюзивної освіти у цьому навчальному закладі розпочався ще 8 років тому. За цей час кількість учнів збільшилась і зараз створено сенсорну кімнату, за допомогою якої діти з особливими освітніми потребами зможуть покращити навчальний процес.
І ми побачили, настільки є необхідність в приміщенні, в просторі для того, щоб діти могли і розвантажитися, і позайматися фізично, і особливо з корекційними педагогами. На сьогоднішній день ми маємо достатньо вже дидактичного обладнання, яке надано нам з державної субвенції для дітей на інклюзивній формі навчання. І зрозуміло, що потрібне і приміщення. Крім того, ми бачили, що є результат в подібних занять.
У даній кімнаті знаходиться різне приладдя, за допомогою якого діти, які навчаються на інклюзивній формі навчання, зможуть краще освоювати освітню програму та в майбутньому покращити процес соціальної адаптації, говорить шкільний психолог Анастасія Купченко.
Дозволить діткам відчути і радості життя. У нас є безліч матеріалів, дидактичних матеріалів, які допоможуть у розвитку дитини. У нас є сенсорні панелі, у нас є розвиваючі пано, у нас є пісочниця. В цій кімнаті дитина може заховатися, у нас є сухий душ, це водопад, може поплавати в сухому басейні. Тобто в цій кімнаті створені всі умови для оптимального розвитку дітей, які навіть допоможуть їй фізично розвантажитися чи емоційно.
Микола Швець, Андрій Соколовський, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
З нагоди Днів Китаю в Україні у Центральній дитячій бібліотеці міста відбулася зустріч із представницею Китаю, із якою дітки мали можливість поспілкуватися про культуру та традицію східної країни. Більше подробиць дивіться далі.
Під час зустрічі із представницею Китаю діти розмовляли з гостею на тему культури та традицій, які панують у східній державі. Самі ж діти розповіли, як їм сподобалося та яку користь принесла їм подібна зустріч.
Щоб добре знали англійську мову, щоб вони стали розумнішими і змогли спілкуватися з іншими людьми, які з інших стран.
Я вважаю, що такі заходи не треба проводити, щоб різні краї спілкувалися з другими.
Сама ж гостя вирішила поділитися власними враженнями від України та розповіла, чим займається у Чернівцях.
Мені дуже подобається Україна, дуже подобаються люди тут. Я вже в Україні знаходжусь 8 місяців, приїхала задля того, щоб вивчати право.
Оскільки події, присвячені тій чи іншій країні, відбуваються у нашому місті не так часто, дітям тим паче є корисною та пізнавальною інформація, яку вони отримують від спілкування із представниками інших країн, розповідає організатор заходу.
Для малих діток взагалі важливо розширяти кругозір, щоб вони з кожної культури черпали якісь такі цікавинки, щоб в майбутньому вони могли створювати те щось цікаве у нашій країні. Брати, скажімо, навіть на такому етапі, коли вони ще маленькі, черпати таку цікаву інформацію, щоб потім утілити, коли вони виростуть, у життя.
Ірина Пригор, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Від села до столиці у селі Сергії Путильського району розпочався відбірковий тур Буковинського всеукраїнського міжнародного конкурсу фестивалю дитячої та юнацької творчості «Рідний край Україна». Цей фестиваль-конкурс дає змогу всім, без виключення дітям, позмагатися за звання кращих із кращих у 8 творчих номінаціях. Чим дивували вихованці місцевих гуртків та чому конкурс важливий для юних митців, дивіться в наступному матеріалі. Уляна не вперше бере участь у різних фестивалях-конкурсах. Дівчина – лауреатка та призерка численних регіональних та всеукраїнських конкурсів. Але зізнається, перемога не головне. Головне – критика, яка допомагає рухатись далі.
Це конкурс, де ти можеш проявити себе, свої здібності і все, що ти навчився, і ти можеш показати, що ти знаєш, що ти вже вивчив, і бачити свою критику, і знати, до чого ще треба йти вперед.
І таких цілеспрямованих дітей на відкритті відбіркового туру фестивалю конкурсу «Рідний край Україна» з кілька десятків. Змагаються діти одразу у 8 категоріях, і конкуренція тут неабияка.
Зацікавленість дуже велика в наших дітей, того що завжди, коли ми приймаємо участь в будь-якому фестивалі, в будь-якому конкурсі, це для нас дуже великий досвід, це для нас нові знання. Діти отримують масу задоволення, і ми з задоволенням приймаємо участь.
Але перемога на цьому етапі – це лише початок змагання. Після визначення переможців районних та міських етапів діти позмагаються за честь представляти Буковину на всеукраїнському фестивалі-конкурсі, а після того і за місце у міжнародному конкурсі.
У мене подвійна місія, адже я ще сьогодні прийшла підтримати свого батька і сина. Батько мій очолює колектив Киселицької загальноосвітньої школи «Смеречина», гуцульський колектив, танцювальний колектив. Він в мене танцює, напевно, з маленького і продовжує, хоча він вже йому 70 років. А син мій навчається в Кислицькій школі і також танцює. Ми сьогодні прийшли підтримати їх.
Фестиваль має соціальне спрямування, в якому учасники, діти та молодь від 5 до 23 років беруть участь безкоштовно. А мета фестивалю – розвиток національної культури, збереження традицій та звичаїв, популяризація народного мистецтва та збереження національного колориту різних областей України.
Ми дуже раді, що цей іменно фестиваль-конкурс «Рідний край» починається сьогодні з Путильського району.
Щодо учасників сьогоднішнього заходу, діти наші дуже раді взяти участь у ньому. Вони дуже готувалися, вони разом зі своїми батьками, своїми керівниками старалися, і щоб наш район представити якнайкраще.
Анастасія Кукоячук, Михайло Поповецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Автолюбителі з усієї Західної України зібрались у Чернівцях у рамках відкритого традиційного 10-го зимового кубку міста «Мотозима Буковини-2019». У боротьбі за звання найкращих зійшлися любителі швидкості різного віку, від юніорів до досвідчених спортсменів. Можна було побачити заїзди як на мото, так і квадроциклах, і навіть на дитячих багі. Змагання тривали з 23 по 24 лютого. І наразі це всі новини, які встигаємо вам розповісти. Більше інформації ви можете переглянути на сайті mtrk.com.ua та офіційній сторінці телеканалу Чернівці у Facebook. Я бажаю вам затишного вечора. Бережіть себе.